Настільна економічна гра «Монополія» подарує вам унікальну можливість пройти шлях від простого менеджера до генерального директора великої корпорації. У коробці ви знайдете ігрове поле, два кубики, фішки, картки, імідж, випадок, директор, клієнт, менеджер, ігрові купюри, інструкцію. У грі можуть брати участь від двох до шести гравців. Кожен гравець отримує одну фішку, карту менеджера, де будуть записані доходи, витрати та імідж, десять тисяч євро, одну карту клієнта, номер клієнта гравець записує у свою карту менеджера. Одного з учасників обирають банкіром, він грає на рівних з іншими, але додатково відповідає за банк. На ігровому полі ви побачите два кола – внутрішнє та зовнішнє. Ми рекомендуємо затриматися на внутрішньому колі, щоб заробити якомога більше грошей, які стануть вашим капіталом. Потрапивши на клітинку «Угода», гравець отримує шанс укласти разову операцію та заробити певну суму грошей. На клітинці також вказано важливість угоди, наприклад, вісім. Щоб угода відбулася, гравець кидає два кубики і додає до свого іміджу число, що випало. Наприклад, якщо на кубиках шість, а імідж гравця два, то загальна сума вісім. Це означає, що угода виконана і гравець отримує дві тисячі євро. Щоб заробити ще більше, виконуйте завдання з карток «Імідж». Імідж – це важливий показник, який впливає на ваші можливості у грі. Окрім клітинок «Угода», на внутрішньому колі є ще казино, випадок, премія та вирішальна угода. Тут також можна заробити. Як тільки гравець вважає, що накопичив достатньо грошей, він може перейти на зовнішнє коло. На зовнішньому колі розміщені клітинки тендерів, чорного піару, компаній, ради директорів, а також випадок, премія та імідж. Але є важливе правило – при виході на зовнішнє коло імідж гравця обнуляється. Якщо гравець потрапляє на клітинку «Чорний піар», імідж зменшується на два очки. Тендер – це конкурс на проведення торгів. Потрапивши на цю клітинку, гравець кидає два кубики. Щоб виграти тендер у Японії, наприклад, потрібно отримати сім. Якщо тендер виграно, гравець може збудувати фабрику. Її вартість дорівнює значенню тендера, помноженому на тисячу. Наприклад, сім помножити на тисячу – це сім тисяч євро. У майбутньому інші гравці, потрапляючи на цю клітинку, будуть сплачувати вам дохід. У своїй картці менеджера необхідно записати, що ви виграли тендер у Японії. Потрапивши на клітинку підприємства, ви можете купити акції або, якщо вже маєте акції, виготовити продукт. Спочатку акції треба придбати, вже на наступному ході виробляти продукт. Детальніше в інструкції. Потрапивши на клітинку «Клієнт», ви маєте продати виготовлений продукт. Його вартість вказана у графі «Вартість виробленого продукту».
Потрапивши на клітинку Ради директорів, ви можете переманити директора на свій бік. Для цього потрібно мати щонайменше п'ятдесят одну акцію підприємства та імідж, який дорівнює значенню статусу на картці директора. Наприклад, щоб отримати директора видавництва, вам потрібно п'ятдесят одна акція цього підприємства і імідж рівня шість. Ну і фінальний етап – це вибори генерального директора. Увага! Це дуже ризикований крок. Стати генеральним директором корпорації можна тільки у разі, якщо рада директорів проголосує за вас. Раду директорів формують директори підприємств, яких ви зробили своїми прихильниками. На кожній картці директора вказана сила його голосу – літера Г. Наприклад, директор турфірми має три голоси. Щоб дізнатися, як проголосувала ваша рада директорів, необхідно кинути кубик стільки разів, скільки у вас директорів. Наприклад, їх три. Директор турфірми, сила голосу три, на кубику випало три, записуємо три помножити на три дорівнює дев'ять голосів. Те ж саме потрібно зробити з усіма директорами. Якщо сумарно ви набрали п'ятдесят один голос або більше, ви виграли гру. Але якщо вибори провалились, ви втрачаєте по двадцять п'ять акцій кожного підприємства, чий директор брав участь. Втрачаєте всіх директорів, які вас підтримували. І ще мінус три очки іміджу. Детальні правила гри читайте в інструкції. Особливу увагу зверніть на сторінку двадцять два, там пояснено, що робити, якщо у гравця закінчились гроші. Бажаємо вам успіхів у цій непростій економічній грі. Сподіваємось, вона вам сподобається.